Будинок «Стіна» в Одесі може звалитися.
И это в 200 метрах от мэрии, чтобы вы понимали.
Біля легендарної будівлі в Воронцовському провулку поновилося будівництво, що може загрожувати пам'ятці архітектури. Перед тим, як продовжити, я попрошу вас підписатися на YouTube канал Української служби інформації.
Тем временем у дома с одной стеной снова стройка.
Це вже третя спроба провести будівельні роботи на майданчику у Воронцовському провулку. Перша у 2012 році закінчилася публічним скандалом, коли проти виступили громадські активісти. Через розголос у медіа Мінкульт вніс цей об'єкт до Державного реєстру пам'яток культурної спадщини. Вдруге, історія з поновлення будівництва та громадськими протестами повторилася у 2017 році. Під час однієї з акцій мітингувальники навіть намагалися штурмом взяти будмайданчик. Роботи і того разу були зупинені, попри те, що забудовник мав усі дозвільні документи і зобов'язався провести ремонт фасаду будинку стіни. І ось зараз ситуація знову повторюється. Відео з будтехнікою, що працює впритул до будинку стіни, розповсюдилося мережею.
В Воронцовском переулке возле известного дома стены возобновилась незаконная стройка. Под шумок решили перед выходными продолжить строительство. И это в 200 метрах от мэрии, чтобы вы понимали.
Ситуацію вже прокоментував начальник міського управління архітектурно-будівельного контролю Олександр Авдієв. За його словами, управлінням ДБК міста було заборонено проводити ці роботи ще у вересні 2017 року. Замовнику будівництва та генеральному підряднику вручили приписи про зупинення виконання будівельних робіт. Також Авдієв зазначив, що матеріали передали в Приморську адміністрацію. Наразі чекають розпорядження на демонтаж самовільно встановлених конструкцій. Українська служба інформації і далі слідкує за цією ситуацією.